Уяви ніч. За вікном дощ або вітер серед дерев. Світ засинає. Але в цей момент починається історія. Вітаю тебе на каналі Нічні розповіді. Тут не просто слова. Тут спогади часу, тихі події, які колись змінили світ. Люди, про яких майже забули, моменти, що ніколи не були гучними, але залишили слід. Кожна розповідь – це вікно в минуле. Ми переносимось у ніч перед великою подією, або у звичайний вечір простих людей, які жили, вірили, любили. Історії звучать м'яко, без шуму, без поспіху, під звуки дощу, піаніно або крекл вогню. Цей канал створений для тих, хто хоче відчувати спокій перед сном. Або доторкнутися до історії не через факти, а через відчуття. Ми тільки починаємо. І наша перша мрія – зібрати перших тисяч підписників. Якщо тобі близька ця атмосфера, приєднуйся. Дякую, що ти тут. Це лише початок. Нічні розповіді, де кожна ніч – нова подорож і кожна подорож – мрія.